ковід дев'ятнадцять повертається. Останніми тижнями на Рівненщині зросла кількість випадків захворювання на коронавірус. У чотирьох пацієнтів ця недуга навіть забрала життя.
Необхідно зважати, що це все люди з хронічними захворюваннями, тобто це постінсультні, постінфарктні стани, це хвороба Паркінсона, це ВІЛ. За сорок шостий, тобто за минулий тиждень, ми маємо двісті вісімдесят захворілих, за сорок п'ятий тиждень двісті вісімдесят шість захворілих на коронавірус.
Марія Носалєва зазначає, якщо раніше коронавірус вважався небезпечною недугою, то тепер він перейшов до групи сезонних захворювань, як і інші ГРВІ. Та попри це є люди, яким він все ж залишається смертельно небезпечним. В першу чергу це стосується людей похилого віку та тих, хто має певні хронічні захворювання. Жінка додає, значно зросла і кількість підтверджених випадків ковід дев'ятнадцять у дітей.
Тобто, в принципі, плюс-мінус здорове населення, вакциноване, без якихось хронічних захворювань, в принципі, мало реєструється. Більше того, ну, рушієм епідпроцесу зараз, тобто найбільшу частку захворілих на ковід складають діти, це шістдесят сім і сім відсотків.
Нині у світі існує тринадцять штамів коронавірусу. Одні з останніх, які також цими тижнями фіксувалися і на Рівненщині – Арктур та Пірола. Лікарі кажуть, їхні симптоми такі ж, як і в інших більш відомих штамів вірусу. Та попри це, нині захворювання протікає легше.
Симптоми є загальні, які характерні, в принципі, для всіх вірусних інфекцій. Це підвищення температури тіла, буде загальна слабкість, в'ялість, знижений апетит. Також є характерним таке печіння, незначне може почервоніння в очах, і люди, як в загальному кажуть, що відчуття піску в очах. Так, також може бути і закладений ніс, і почервоніння горла, біль в горлі. От. Ну і бронхіти, пневмонії – це вже, скажімо так, в певних категоріях людей.
Чи не найпростішим способом для людей легше перенести недугу або й узагалі запобігти захворюванню на ковід дев'ятнадцять – вакцинуватися. Найважливіше робити це тим, хто знаходиться у зоні ризику.
Оцю вакцину, що якби дали в організм, якби надали, да, що це якби і є, ну, якби так, ніби як сама хвороба, і туди там вже виділяються туди антитіла, які захищають і виробляють сам імунітет від безпосередньо там певної хвороби, наприклад, того самого ковіда, якщо ми за нього говоримо.
У Центрі контролю та профілактики хвороб запевняють, попри те, що випадків захворювання на ковід дев'ятнадцять останнім часом збільшилося, маскового режиму не буде. Його можуть ввести лише за умови, якщо цьогорічний показник буде перевищувати минулорічні. Софія Капінос та Денис Коломис. Телеканал ай ті ві.